Сьогодні познайомлю вас з лінійкою для кудрявих від іспанського бренду Fusion. Ці продукти йдуть з термозахистом від сонця. На літо саме те, що потрібно. Плюс вони без сульфатів, парабенів та силіконів. Перший етап – очищення шкіри голови. Шампунь з маслом муру-муру. Так, я в перший раз чую, що є таке масло. Та в склад входить ще олія авокадо, які живлять та зволожують. Ще використовую масажер, він допомагає рівномірно розподілити засіб та сприяє більш ретельному очищенню шкіри голови. Далі йде в нас маска. Вона легка, ми її можемо використати замість кондиціонеру. Наносимо, відступаючи від коренів 3-5 см, волосся прочісуємо розчіскою. Маска дуже гарно зволожує завдяки своєму складу та робить волосся м'яким. Змиваємо її та будемо наносити крем для активації кучерів. Він дає гарні та окреслені локони. Формуємо наші кучері гребінцем від бренду Mellow. Він допомагає розподілити продукт по волоссю та гарно підкручує кудрі. Фіксуємо мусом від лінійки ID Hair, який зволожить, збереже їх еластичність та рухливість. Також його можна використовувати на другий день для рефрешу. І вуаля, в нас вийшла така легка укладка з окресленими локонами. Все, що вам потрібно для гарних кучерів, можна придбати в магазині Curl Shop.ua. Це просто рай для кудрявих.